Вітаю всіх глядачів каналу Let's Play українською. З вами Алекс, і сьогодні у мене неймовірний день, тому що до мене прийшов пакунок, і я вже приблизно знаю, що у ньому, тому що там був опис на горі, і це буде щось неймовірне. Ну а що там, ми зараз дізнаємося. Так, ну що ж, приступимо. Ось такий пакуночок прибув до нас. Як ж його почати-то, а? Давайте спробуємо. Де ж без якоїсь сторони його взяти-то, а? Так, Чарлі тут іде допомагати. Ходи, Чарлі, допоможеш? Тому що без тебе нікуди, ні туди і не сюди. Хвилюючий момент такий. Хвилюючий. Все. Пакуночок наш відкривається. А тут у нас ось такий пакуночок. Вже це для того, щоб можна було зрозуміти, що тут в пакунку має бути. Тут у нас опис і Алексу від Костянтина. Щоб усіляка школота не кричала: "Обнови свій комп'ютер". Дуже дякуємо Костянтину, просто неймовірно. У мене, можна казати, серце калатає. А чому? Давайте подивимося, що всередині. А всередині у нас материнська плата Asus Z97A. Відкриваємо. Материнська плата. Ох, що. Ще, як говориться, в руках такого не тримав. Такого щастя. Такого щастя. От, ось вона. Ось вона. Краса. Краса. Як бачимо, відразу тут у нас і оперативна пам'ять. Тобто у нас тут 32 ГБ оперативної пам'яті. Ну і що ще основне, що у нас тут є? Окрім цього, у нас вже встановлений процесор Intel Core i7 4790K тактовою частотою 4 ГГц. Ось такий у нас пакуночок, ось такі у нас обновки. Ось це все ми відправляємо на склад. Чарлі у нас тут відпочиває, також допомагає все подивитися, все розпакувати. Зараз він перевірить і протестує. Ну, а я йду встановлювати цю всю справу і будемо тестувати наш новий ПК. Дякую дуже за підтримку. Юху! <laughs>